Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу показати секатор, точніше не секатор показати, а дати пораду, якщо ви загубили пружинку від секатора. Але два слова про сам секатор. Десь або в десятому, або в одинадцятому році я купив в магазині Гардена в Осокорках цей секатор. Був впевнений, що це гарденівський секатор. Цією осінню різав виноград і загубив пружинку. До речі, до цього ніколи проблем не було. Тут була пружина. От. До цього проблем не було, все було чудово. А це якось навіть не помітив як. Я так розумію, що гілкою пружину зачепив, десь смикнув і пружину вирвало. Ну, звісно, що під ногами пружину не знайшов, бо я так розумію, що вона була піджата і на старті вона могла вилетіти куди завгодно. Ну, заодно віддав куму, кум поточив секатор. Я роздивився надпис на ньому. Це секатор фірми Bahco. Я думаю, що читається от латинськими буквами Bahco. Загуглив, подивився, це справжній, чесний французький виріб. Made in France. На ньому ось клеймо стоїть ось на ножі. От. Тому він гарно і працює. Значить, якщо я його купив в десятому або в одинадцятому році, сьогодні у нас друге січня двадцять четвертий рік, то йому вже або чотирнадцять, або тринадцять років цьому секатору, ось буде літом. Значить, давайте покажу, як я вирішив питання з пружинкою. Значить, пружинка загублена. Може, десь вона ще і знайдеться, колись, може, десь попаде, але вона чорної сталі і так непомітно, мог, міг ногами вже в газон втоптати, то звісно, що я її не знайду. Значить, поліз я на наш спасательний сайт AliExpress і, о чудо, дивіться, приїхав кульок. Зразу скажу, ціна питання вісімнадцять гривень. Я набрав різних, різного розміру, ось якась зовсім дрібненька. Я думаю, що оця десь повинна підійти сюди. А може і велика. Коротше, зараз переберу всі пружинки, підібру, підберу таку, яка сюди нормально стане в цей секатор. Посилання на продавця цих пружин я залишу в описі до відео. Так, розібрав китайську посилку. Значить, в мене тут вийшло три види пружин. Ось один розмір, ось другий і третій зовсім дрібненький якийсь я вибрав, не знаю. Може, вони для китайських секаторів десь і підходять, але для Bahco напряму ні одна пружина не підійшла. Значить, що я зробив? Взяв саму велику пружину, яка була в цьому комплекті, ось ця. Як вона маркується?
Ну, тут одні іерогліфи. Та на сайті буде видно. Відкосив кінці, саме за кінцівки пружини. Вони, до речі, зроблені дуже правильно, вони виведені віток до вітка в кінці, але дуже маленький діаметр мають, бо тут у секатора Bahco, ось бачите, два таких резинових амортизатори, такі два пеньки. Вони, до речі, стоять ось на закльопках, тобто вони звідси не випадуть. Прийшлось відкусити кінці, трошки розігнути по пів вітка е, отакими от коносами. І о чудо, пружинка китайська стала на французький секатор. Так що вдалося врятувати секатор. Пружина працює. Я думаю, що треба заморочитись, зробити страховочку для пружини і якось проволочкою прифіксувати до самої ручки, щоб якщо палка вскочила і пружину вирвало, ну то щоб вона хоч залишилась висіти на секаторі. Все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.